Пан
Пане секретарю, Росія здійснила свої наймасовіші атаки за останні три дні, і ви, звичайно, бачили свого колегу сьогодні. Чи готові ви зараз запровадити сильніші санкції проти Росії? Що ж, президент сказав, що це варіант доступний йому як за існуючих повноважень, так і в першу чергу, якщо Сенат і Палата представників зможуть ухвалити законодавство, яке дасть їм можливість зробити це. Тож ми взаємодіємо з Конгресом щодо того, як виглядатиме цей законопроект. Очевидно, президенту потрібна гнучкість у тому, як і коли ці санкції будуть застосовані, оскільки це дає йому максимальний важіль у будь-яких розмовах і переговорах. Тож він говорив про це як про реальний варіант, і зараз, очевидно, ми активно взаємодіємо з Сенатом, зокрема протягом останнього тижня, щодо того, як виглядатиме цей законопроєкт. І лідери обох палат заявили, що вони готові почати рухатися вперед у цьому питанні. Ми висловили це росіянам ще кілька тижнів тому. Ми сказали їм, що настане момент або щось подібне може статися. Ми і надалі будемо це озвучувати, бо це реальність. Але чи настав цей момент, чи ще ні? Знову ж таки, це рішення має приймати президент. Очевидно, його засмучує той факт, що не вдалося досягти більшого прогресу. Пане секретарю, це єдина хороша можливість прояснити це. Ви і я не знаємо, що рішення ПАГАЯ ґрунтується на кроці щодо вас, чи не так? Яка ваша думка щодо цього рішення і яка ваша загальна позиція? Гадаю, це рішення, так, це рішення, на жаль, було неправильно витлумачене. Це була пауза на час перегляду щодо кількох конкретних типів боєприпасів. Відверто кажучи, це цілком логічно, що ви б так зробили, особливо після тривалого протистояння, яке ми спостерігали як у захисті Ізраїлю, так і у захисті наших власних баз. Тож це був дуже обмежений е-е, перегляд певних типів боєприпасів, щоб переконатися, що у нас достатньо запасів. І зазвичай, коли ви проводите такі перевірки, відбувається короткочасна пауза, тому що якщо в результаті перевірки з'ясується, що у вас нестача, ви вже не зможете повернути це назад після того, як воно було відправлене. Але загалом допомога Україні продовжується згідно з графіком, затвердженим Конгресом. Яка саме, які типи озброєння? Переважно оборонного характеру, деякі були наступальними, але знову ж таки це ті, які були використані у нещодавніх конфліктах на Близькому Сході. І знову ж таки не тому, що є нестача, а тому, що доцільно перевірити і сказати: гаразд, чи достатньо у нас цього на складах. Для виконання всіх наших зобов'язань у світі, як для захисту наших баз на Близькому Сході, так і для виконання зобов'язань перед нашими партнерами в Індо-Тихоокеанському регіоні та на випадок будь-яких інших непередбачених ситуацій, які можуть виникнути. Але зрештою, я б сказав, що переважна більшість оборонної чи військової допомоги, яку Сполучені Штати надають Україні, ніколи не призупинялася і продовжує надходити за тими ж графіками, що і раніше.
Я вважаю, що існує ширша проблема, яка не пов'язана з цією паузою. Вона стосується оборонних виробничих можливостей Заходу, не лише наших, а й Європи. Наприклад, однією з речей, які потрібні українцям, є більше батарей «Patriot». Батареї «Patriot» є в наявності в кількох країнах Європи, але ніхто не хоче з ними розлучатися. Тож я сподіваюся, що це зміниться. Насправді Україна є пріоритетом, як про це заявляє так багато країн Європи. Вони повинні бути готові поділитися батареями, які зараз їм не потрібні для використання. Тож, сподіваюся, нам вдасться переконати деяких наших партнерів по НАТО надати ці батареї «Patriot» Україні. Адже є кілька країн, які їх мають, але ніхто не хоче розлучатися з тим, що має. Можливо, це зміниться. Важливо побачити дорожню карту того, як цей конфлікт може завершитися. Які конкретні ідеї ви запропонували і як відреагувала Росія? Що ж, знову ж таки, такі речі найкраще обговорювати приватно, я не хочу. І саме так зазвичай це працює. Сьогодні було обміняно деякими ідеями, вони висловили нам свої погляди, які я передам президенту для розгляду. І сподіваюся, це до чогось призведе. Я не хочу давати зайвих обіцянок. Як я вже казав, це конфлікт, який триває вже понад три роки. І як уже було зазначено в одному з питань тут, ми спостерігаємо посилення атак. Я думаю, це, мабуть, найбільша атака дронами на місто, розташоване близько до польського кордону, насправді. Тобто це досить глибокий удар. І знову ж таки, кожного разу, коли ви бачите це в заголовках і коли гинуть люди, це нагадує, чому президент хоче, щоб ця війна закінчилася. Як він казав із самого початку, його головна мета тут – зупинити загибель людей і руйнування, яке триває щодня. Вони збираються провести конференцію, можливо, вона починається сьогодні, якщо я не помиляюся, щодо відновлення та реконструкції України. Кожного разу, коли е, запускається одна з таких атак, е, вартість відновлення е, зростає, так? До того ж відбувається руйнування можливостей країни, економічних можливостей країни, це також потрібно враховувати. Але, звісно, втрата людських життів, ну, це те, що дуже турбує президента. Варто зазначити, що лише з січня цього року, наприклад, якщо говорити про російську сторону, вони втратили сто тисяч солдатів убитими. Я маю на увазі саме загиблих. А з українського боку ці цифри менші, але все одно дуже значні. Тому президент не любить війни. Він вважає, що війни – це марна трата грошей і людських життів. І він хоче, щоб вони закінчилися. Він зробить усе, що в його силах, щоб завершити цю війну, а також будь-яку іншу війну, яку матиме шанс зупинити, як ви вже бачили раніше. Тому ми і надалі працюватимемо над цим. Ми розуміємо, що такі речі потребують часу і терпіння. Але, звісно, ми також відчуваємо розчарування через те, що прогресу досягнуто недостатньо. І сподіваємося, на основі сьогоднішнього дня та найближчих днів ми матимемо більше ясності щодо того, якою саме є позиція та пріоритети Росії в цьому питанні.
І зможемо почати досягати певного прогресу. Але, як ви бачили, це було складно. Так, Росія, чи е, зустрінетеся ви цього тижня зі своїм китайським колегою? Можливо, поговорите з ним про це. Думаю, ми працюємо над цим. Можливо, ми зустрінемося. І, очевидно, ми поговоримо про це. Знаєте, я думаю, що китайці явно підтримували російські зусилля. І я вважаю, що загалом вони були готові допомагати їм настільки, наскільки можуть, не потрапляючи під удар. Але люди в Європі та інших частинах світу це помітили. Але зрештою, цей мир, якщо він можливий і здійснений, буде досягнутий між Україною та Росією, і ми готові зробити все, що можемо, щоб допомогти покласти цьому край. Можна я задам питання щодо АСЕАН? Що?
Питання АСЕАН.
Так, звісно. Саме для цього ми тут, правда? Ті ідеї, які сьогодні були озвучені, ви б охарактеризували їх як нові ідеї з російського боку, про які адміністрація Трампа раніше не чула? Так, ну я думаю, можливо, так. Я вважаю, що це новий і відмінний підхід. Знову ж таки, я б не сказав, що це щось, що гарантує мир, але це концепція, яку ми сьогодні передамо президенту і обговоримо, як тільки я закінчу з вами.
Я просто хотів дізнатися, яке у вас сьогодні склалося враження після вашої зустрічі, зустрічі П М К з міністрами закордонних справ АСЕАН, наскільки великою і дратівливою є проблема тарифів для відносин з США як з АСЕАН, як блоком, так і з окремими країнами.
Ну, я думаю, дивіться, тут є дві речі, які потрібно зрозуміти. По-перше, це ті листи, які розсилаються, і ці торговельні зміни відбуваються з кожною країною світу. Я маю на увазі фактично з кожною країною світу. Президент був дуже чітким у цьому, і він дійсно був таким. Відверто кажучи, якщо ви повернетеся до відео з його виступами у вісімдесятих, де він говорив, що стан світової торгівлі несправедливий до США, що занадто довго ми дозволяли цим дисбалансам розвиватися. Ми найбільший споживач у світі. Ми величезний ринок, куди люди експортують товари. І через це з багатьма країнами світу виникли величезні і нестійкі дисбаланси. Тому це глобалізоване зусилля, спрямоване на те, щоб перезавантажити торгівлю з США у спосіб, вигідний для Сполучених Штатів. І не лише в плані грошей, а й щодо нашої власної внутрішньої промислової спроможності. Це було чітко донесено до країн усього світу. Ми наближалися до червня, до середини цього місяця, і ринки вимагають визначеності. Отже, ці листи встановлюють базовий рівень. Звісно, це не виключає можливості для окремих країн розпочати переговори, які, можливо, дозволять скоригувати ці показники. Але зрештою президент, як і раніше, залишається дуже відданим ідеї ребалансування торгівлі. Це справедливо для Америки і водночас захищає наші власні промислові можливості.
Так, але сьогодні ви тут зустрічаєтеся з країнами АСЕАН, і майже всі ці країни отримали листи цього тижня.
Але будь-де у світі, я думаю, моя думка до вас така. Куди б я не поїхав цього тижня, вони отримали листа. Усі отримали листа. І в деяких випадках деякі з цих країн отримали листа, хоча їхній тарифний рівень нижчий, ніж у деяких їхніх сусідів. Можливо, у якоїсь країни в іншій частині світу. Це навіть може стати перевагою, але це питання піднято, це проблема. Але я б не сказав, що це єдиний фактор, який визначає наші відносини з багатьма з цих країн. Багато інших питань, над якими ми працюємо разом, і, на мою думку, було велике захоплення тим, що ми тут і що ми є частиною цього. Нагадую, що наступного тижня у нас буде ще одна високопоставлена делегація, до складу якої увійдуть секретар Латнік, заступник Ландау з Державного департаменту. Вони поїдуть до Японії на всесвітню виставку, і я також братиму участь у переговорах там. Моя найперша зустріч, не знаю, чи ви про це знаєте, але коли мене привели до присяги, я пішов до Державного департаменту і виступив із промовою на цих сходах. А потім моя перша зустріч одразу після цього була з Японією, Південною Кореєю та Індією. І з того часу ми неодноразово повторювали цю зустріч з цією групою та з іншими. У нас навіть є внутрішній жарт із моїм колегою з Японії. Я буквально бачився з ним вже вісім-дванадцять разів. І наш жарт полягає в тому, що ми бачимося частіше одне з одним, ніж зі своїми власними родинами. Тому е, ці контакти для нас дуже важливі, і ми будемо і надалі залишатися повністю відданими цій справі. Тому що, як я казав усім нашим партнерам, думка чи ідея про те, що Сполучені Штати можуть бути відволічені від Індо-Тихоокеанського регіону чи навіть Південно-Східної Азії, є неможливою. Ви не можете просто, о, я, я маю на увазі, це не завжди. Війни привертають більше уваги, але неможливо не зосереджуватися на цьому. Саме тут буде написано значну частину історії двадцять першого століття. Саме тут відбудеться дві третини економічного зростання протягом наступних двадцяти п'яти або тридцяти років. І багато країн Південно-Східної Азії не лише є одним із наймолодших у світі, але й ось-ось стануть свідками величезного розширення своїх ринків праці, своєї робочої сили, кількості працівників. Це історичний момент. Це унікальна можливість, яка трапляється раз на покоління не лише для цих країн, щоб революціонізувати себе з економічної точки зору, а й для подальшого зміцнення наших відносин. Понад шість тисяч американських компаній інвестували значні кошти в ці економіки за останні двадцять або тридцять років. Ми не відмовляємося від цих відносин. Навпаки, ми хочемо їх зміцнювати та розвивати. Є ще багато інших питань, і, безумовно, торгівля є частиною цього. Але є багато інших питань, над якими ми працюємо разом, і ми продовжуємо надавати їм найвищий пріоритет. Історія двадцять першого століття буде написана в Індо-Тихоокеанському регіоні. І країни, представлені тут сьогодні, разом з іншими, які приєдналися до цієї ініціативи, є не лише важливими ринками, а й одним із найважливіших партнерів, яких ми маємо у світі.
Це, очевидно, дуже коротка поїздка. Чи плануєте ви повернутися до Азії або Південно-Східної Азії з довшою поїздкою найближчим часом?
Звісно, безумовно, це була чудова поїздка, бо ми змогли зустрітися з представниками дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти країн, які всі присутні. Тож ці форуми, у жовтні відбудеться форум лідерів, і ми з нетерпінням чекаємо можливості взяти участь. Ми також спілкувалися з багатьма нашими колегами на різних форумах, багатьма з них на зустрічі міністрів закордонних справ джі сім. Вони також брали участь у заходах на полях саміту НАТО, як на рівні міністрів закордонних справ, так і на рівні лідерів. Тож ми й надалі будемо взаємодіяти з регіоном, як у Вашингтоні, так і в інших місцях світу, а також під час наших наступних поїздок сюди. Отже, ми повернемося ще, і це не лише я, секретар оборони вже був тут, заступник державного секретаря приїде сюди наступного тижня. Тож ми шукатимемо й інші можливості. Очевидно, що форум лідерів також відбудеться тут у жовтні. Тож ми будемо тут. Ми будемо залучені, як і кожного дня.
Зараз адміністрація переглядає серпневу угоду, укладену попередньою адміністрацією. Це викликає питання серед союзників та партнерів Азійсько-Тихоокеанського регіону щодо оборонних зобов'язань США тут, в Азії. Що ви скажете цим людям?
Дивіться, коли нова адміністрація приходить до влади, завжди відбувається перегляд усіх політик. Перегляд політики не обов'язково означає, що ви проти неї. Ми провели перегляд у Держдепартаменті щодо нашої дипломатичної присутності, бо я хотів знати, які консульства та посольства у нас є. Можливо, їхній розмір і присутність можна було б скоригувати. Чи можемо ми об'єднати нашу присутність? Ми провели перегляд. Ми не закрили жодного посольства, але перегляд провели. Це означає, що ви нова адміністрація, і ви хочете провести аудит і оцінити всі політики, які ви успадкували. І політики, як вони змінилися з часу, коли ви востаннє були при владі, що стосується адміністрації Трампа. Але наші політики щодо АУКУС не змінилися. Що ще? Це все. Перемир'я в Газі найближчими днями. Ну, ми сподіваємося. Зрештою, сподіваємося, вони перейдуть до переговорів у форматі близькості. Схоже, загалом умови вже погоджені, але, очевидно, тепер потрібно провести переговори щодо того, як ці умови будуть реалізовані. І е, я розмовляв вчора ввечері з державним секретарем Вуткофом, і він налаштований оптимістично, що переговори у форматі близькості розпочнуться досить скоро, прискорені та сприятимуть їм катарці та єгиптяни. Але ми вже бачили, як переговори зривалися в минулому, на тому етапі переговорів у форматі близькості. Тож я думаю, що ми ближче, і, можливо, знаєте, ми ближче, ніж були вже досить давно. І ми сподіваємося, Але ми також розуміємо, що на шляху все ще залишаються певні труднощі. І, знаєте, однією з основних проблем є небажання Хамас скласти зброю, що могло б негайно завершити цей конфлікт. Якби вони просто звільнили заручників, не мало б залишитися жодного, не мало б залишитися жодного тіла. Якби вони це зробили і склали зброю, усе б закінчилося. Але тим не менш, ізраїльтяни тут проявили гнучкість, і тому, я думаю, ми бачимо досягнутий прогрес. Тож ми сповнені надії, але також розуміємо, що ці речі були складними не просто так, але ми сподіваємося, що вони зможуть досить швидко перейти до переговорів у форматі близького контакту і рухатися далі, щоб у найближчому майбутньому було досягнуто припинення вогню. З ізраїльського боку, наприклад, щодо надання допомоги чи виведення ізраїльських військ. Де тут виникає проблема? Вона полягає на боці Хамас. Тобто Хамас фактично хоче, щоб Ізраїль повністю вивів війська і дозволив їм повернутися до того, чим вони були раніше – Хамас. Очевидно, ізраїльтяни на це не погодяться. Я думаю, що найпростіший спосіб завершити це, а хоча це і не є умовою угоди, це звільнення всіх заручників і роззброєння Хамас. Знаєте, якщо цього не станеться, Ізраїль і Хамас за посередництва, за посередництва Катару та Єгипту досягли домовленості про шістдесятиденне припинення вогню. І деякі елементи цієї домовленості стосуються гуманітарної допомоги через міжнародні організації, відновлення її постачання тощо. Але тепер потрібно вести переговори про те, як це реалізувати. І саме на цьому етапі все розпадалося в минулому. Ми сподіваємося, що цього разу все вийде. Ми робимо все можливе. Ми хотіли би побачити припинення вогню. Президент чітко заявив, що хоче бачити припинення вогню. Ми вклали багато часу і зусиль. Я знаю, що Літков із Держдепу щодня працює над цим питанням по кілька годин. Ми вклали в це багато часу і хотіли б, щоб це сталося. Гаразд, добре, чи можете ви сказати щось про те, хто за цим стоїть? Я ні, ні, я маю на увазі, це може статися з будь-ким. Я маю на увазі з кожним, особливо якщо ти публічна особа, їм достатньо лише, вони можуть взяти це інтерв'ю, яке ми записуємо сьогодні, і перекрутити його. Але, знаєте, щойно я дізнався про це минулого тижня, я передав справу до Ф Б Р, Дипломатичної служби безпеки та інших відповідних органів. Це не востаннє, коли ви бачите мене чи когось іншого, якщо вже на те пішло, можливо, когось із вас теж спробують підробити, але це просто реальність цієї технології штучного інтелекту, яка зараз розвивається, і це справжня загроза. Але, о, мені хтось подзвонив. Це був сенатор, який зателефонував і сказав, де, гей, ти щойно намагався зі мною зв'язатися. І навіть надіслав мені голосове повідомлення. Воно не звучить, насправді не дуже схоже на мене. Можливо, якби ти повірив у той дзвінок, знаєш, але, можливо, був і кращий, який я не бачив, знаєш, але...
Це було в Signal, так? То чи це...
Я не знаю, як вони це отримали, чи це було голосове повідомлення. Немає значення, яку форму ти використовуєш.
Існують більш безпечні методи. У Signal ти можеш створити обліковий запис за допомогою електронної пошти. І це була одна з причин, чому їм це вдалося. Вони зверталися до людей, а потім використовували голосові повідомлення, щоб імітувати твій голос.
У минулому мене вже питали, чи писав я їм повідомлення.
Буквально через кілька днів після того, як я став держсекретарем, міністри закордонних справ телефонували до Держдепартаменту і питали, чи я щойно їм написав. Тож не знаю, друзі, це просто реалії двадцять першого століття з усім цим штучним інтелектом і фейковими речами, які відбуваються. Зазвичай я спілкуюся зі своїми колегами по всьому світу через офіційні канали. Не просто так, а саме для того, щоб уникнути подібного. Тож, знаєте, ні, я не хочу навіть уявляти собі злочинця, когось із програмним забезпеченням на основі штучного інтелекту, це може бути будь-хто у світі. Моє відчуття таке. Справжня ціль там – це не я. Ціль – це люди, до яких вони звертаються, щоб спробувати обдурити їх, заманити на дзвінок чи щось подібне. І хто знає, що вони з цим роблять. Але ви ще довго будете чути про це. Я маю на увазі, що це станеться не лише зі мною, це трапиться і з іншими людьми. Адже все, що потрібно, і це запис чийогось голосу, і можна створити таке. Тож так, це просто ще один із випадків. Великі виклики, які ставить перед нами штучний інтелект. Я впевнений, що у ШІ є багато позитивних сторін, але це не одна з них. Пане секретарю, чи е, було призупинення постачання зброї Пентагоном у тому вузькому сенсі, в якому це відбулося, виправданим? Але чи було це рішенням, щодо якого консультувалися з Державним департаментом, або яким був рівень? Ні, ні, ні. Я сказав, що це був перегляд. Це була пауза, очікуючи на перегляд. І тому ми постійно, Пентагон постійно переглядає запаси. Особливо після таких подій, як та, що відбулася на Близькому Сході. Тож моя думка полягає в тому, що не було політичного рішення не надавати зброю Україні. Це був перегляд, у рамках якого певні боєприпаси а, тимчасово були призупинені для цього перегляду із цією метою. І ці повідомлення про те, що про це не було відомо, зараз не відповідають дійсності, але жодного політичного рішення не було прийнято. По суті, ніхто ніколи не казав, що ми не відправляємо зброю Україні. Це було затверджено Конгресом, і це триває. І це триває і до сьогодні. Але коли ви проводите перегляд, є певний період часу, протягом якого під час цього перегляду можливо, що деякі поставки сповільнюються, але не зупиняються. Але оскільки триває перегляд, хтось може сказати: гаразд, давайте не будемо відправляти це сьогодні, давайте зачекаємо кілька днів, тому що ми проводимо перегляд саме цих боєприпасів. Ось що тут сталося. І, на мою думку, спочатку це було висвітлено не зовсім коректно, але тим не менш зараз досить очевидно, що цей перегляд відбувся. Він, він, він відбувся, і, як чітко заявив президент, не було жодних змін у нашій позиції щодо надання того, що ми маємо в наявності зараз. Я хотів би ще раз усім нагадати, повертаючись до тієї думки, яку я вже висловлював, а саме, що є певні речі, які Україна потребує, наприклад, батареї «Patriot». Вони доступні. Є кілька країн у Європі, які мають батареї «Patriot» і могли б поділитися ними з Україною. І ми активно, знаєте, ведемо переговори з країнами щодо цього, з кимось конкретно.
Ну, у іспанців є одна, вони дуже далеко від України, і у них є одна. У німців є, у інших також. Я не виділяю їх окремо, просто кажу, що це дві країни, про які я знаю. Є й інші батареї «Patriot» і є інші можливості. Країни, які замовили батареї «Patriot» і ось-ось отримують їхні поставки. Було би чудово, якби хтось із них погодився відкласти цю поставку і надіслати її замість цього в Україну. Тож ми шукаємо креативні способи надати їм ці оборонні озброєння, які їм потрібні. Але це не допоможе їм у боротьбі з атаками дронів. Це зовсім інше. Тут потрібна інша тактика, щоб їх збивати, але це допомогло б їм проти деяких ракетних атак, які ми зараз спостерігаємо. Знову ж таки, це оборонна зброя.
Скорочення штату в Державному департаменті, чи, чи слід очікувати, що це станеться під час вашої поїздки, чи ви хочете бути у Вашингтоні, коли це відбудеться?
Ні, тобто ми вже повідомили про це Конгрес. Наскільки я розумію, наше скорочення штату вже відбулося, і я з гордістю можу сказати, що, на мою думку, воно було проведене, мабуть, найбільш зважено з усіх, хто це робив. Ми дуже ретельно провели реорганізацію Державного департаменту, і під час цієї реорганізації були певні бюро, які ми хотіли посилити. Це там, це регіональні бюро, а також були функціональні бюро, які були закриті. Тож це було повідомлено Конгресу та працівникам ще деякий час тому. Ми були готові до впровадження цього рішення, очікуючи на рішення суду, яке тепер вже ухвалене. Є певні часові рамки, пов'язані з тим, як це зробити, як саме впровадити ці зміни. Але, ну, знаєте, наш намір рухатися вперед. Плани, про які ми повідомили Конгрес кілька тижнів тому, і на розробку яких ми витратили місяці. Чи буде це те саме, що було повідомлено Конгресу? Тобто наш план, який ми повідомили Конгресу, це саме те, що ми маємо намір реалізувати. І тоді ми досягнемо нашої мети. Знову ж таки, скорочення штату є наслідком реорганізації. Це не є наслідком бажання позбутися людей. Але якщо ви закрили бюро, ці посади більше не потрібні. Важливо розуміти, що деякі з них – це саме посади, які ліквідуються, а не люди. Деякі з них це, це можливо, вакантні посади або посади, з яких е, хтось достроково вийшов на пенсію, і тепер вони стануть вакантними. Отже, ми зробили дуже свідомий крок, щоб реорганізувати державний департамент, зробити його ефективнішим і більш сфокусованим. Про це було офіційно повідомлено Конгресу ще кілька місяців тому. Ми були готові до впровадження цього, і те, що нас затримало, це рішення суду окружного судді Північного округу Каліфорнії. Верховний суд вже виніс рішення з цього питання. Тож ми готові діяти відповідно. Це не стане несподіванкою. І це наша реорганізація. Це є все, що ми плануємо зробити. І ми вже працюємо за новою організаційною структурою, принаймні здебільшого. Тож це ще більше посилить її. Добре. Дякую. Дякую, пане. Дякую.